Запрошує гостей.
Отже, завдяки цій каві. Зараз побачимо, кого сьогодні приведе до нашої студії неперевершений Ромаксимит Якобс Монарх. А, не судіть мене суворо, але ось що в мене вийшло, коли я побачив його диски і його пісні, які я люблю. Чоловіче щастя як алкоголізм. Поки не цілуєш, не бачиш оленів. А була б вчителька, побачив би бабів в апрелі, читаючи Сосюру. Віктор Бронюк, гурт ТІК.
Доброго ранку. Знаєш, після цього тобі ніхто не повірить, що ти Якоб спів наверху.
Привіт, радий бачити. Та ну, слухай, беріть мене до себе на концерт, я буду оголошувати ваші пісні.
Ну, принаймні, така, така гарна японська поезія ранкова. Знаєш, я їхав до вас на ефір, гарний схід сонця, і тут така от романтична весняна японська поезія, ну взагалі,
Та-та-та, типу хоку, да?
Хойку або танки, так?
<laughs> так зачепило за душу прямо аж так.
Я перепрошую. Серце крається. чотири дев'ять чотири одинадцять дев'ять чотири, код міста Києва нуль сорок чотири, мережа Фейсбук «Сніданок з один плюс один» з презентацією Віктор Бронюк, гурт ТІК. Але перед тим я хочу тебе поздоровити. Нещодавно ти став батьком трирічної донечки.
А я приєднуюсь.
чотирнадцятого березня!
<laughs> Я думав, може, щось не знаю.
Ні-ні-ні, чотирнадцятого березня, справді, день народження був, так?
Так, трошки доньці Єві моїй, ми її відсвяткували в Вінниці, гарно провели час, їздили в такий гральний центр.
Три роки, здавалося б. Як...
Було якраз так можливість побути вдома, тому що не було в цих гастролів. От ніби недавно було, недавно народилася, вже три роки. Тобто час біжить такою шаленою швидкістю. <laughs> Тому радіємо кожному можливому моменту бути поруч з рідними, з дітьми, з дружиною.
Дружина Тетяна як почувається, як з нею все?
Ну, прекрасно, вроді, бавиться з дітьми. От, е, я думаю, що зараз дивиться також по, по, по телебаченню.
Ох, давайте.
До речі, Вікторе, тобі передають привіт твої земляки, вінничани, особисто Василина Гулюк, тому mm. і вітання також.
І теж, да, користуючись нагодою, передаю.
Ну і а, о, інформпривід сьогоднішньої зустрічі. Взагалі, інформпривід – це гурт ТІК. Ну, ви знаєте, завжди чекаємо. З самого рання, як анонсували. Віть, у тебе нова робота. Розказуй про неї.
То що я сьогодні влаштувався у вас прибиральником?
Що, серйозно? Я цього не бачив.
А я бачив зранку.
А який гонорар, до речі, запропонували?
Ще не, ще не говорили, але просто якби престижна в центрі Києва робота, плюс, ну, якби багато знайомих корисних.
Комерційна тайна. Гонорар.
Я жартую, звичайно, а насправді то, що ми сьогодні підсумуємо, скажімо так, нашу творчу роботу, пісенька і відео сьогодні будемо презентувати, до речі, вперше, ще ніхто його не бачив, навіть, скажу по секрету, не всі учасники гурту бачили.
Та ну.
Дійсно, ми не встигли зробити допрем'єрний показ в себе на базі, а прямо привезли до сніданку, щоб всі побачили його.
Поки що гаряченький, так?
Так, ну що таке ще тепленький був в дорозі.
І по...
Відео, яке називається, хоча якби по сюжету воно не, не настільки тепле, називається пісенька «Абонент». І е, от, власне, відео, яке ми е, його знімали спільними зусиллями, це такий перший творчий доробок, коли Я брав участь не тільки там, скажімо, як на знімальному майданчику, а долучався до, до написання сценарія і е, якби дебютна робота е, режисерська була, тобто е, мій хороший друг е, Юрій Білошкурський, який mm-hmm. до цього е, тільки займався професійною фотографією. Е, це його перша е, дебютна робота е, в випадку режисера. От е, Дмитро Карпенко, е, це, ну, одним словом, е, наша така перша творча робота, е, тому прохання там не судити суворо. Ну, принаймні, ми до цього докладали максимум зусиль, щоб воно виходило е, яскраво. І навіть е, знімаючи там в Одесі на замерзшому морі при температурі мінус вісімнадцять з половиною градусів, е, все одно, як справжні е, ці е, підкорювачі Північного полюса, відчуваючи себе в душі челюскінцями. Е, <laughs> я, я ще не...
Ти точно пив каву? Ти точно пив каву? У тебе такі трррррр, Бронюка.
Ну, хто про що питає?
Я, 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 я готувався, я знав, що я рано попаду на...
Слухайте, насправді це пісня... Пісня майже про нас усіх. Нас сорок п'ять мільйонів українців, а абонентів, знаєте скільки? сорок два, принаймні за такою останньою статистикою. Поїхали?
І уявляєш, Руслана, так.
Я ще, я, я ще не перерахував.
Та вір мені, вір мені.
Хлопці з гурту ще не бачили, а ми зможемо.
Та поїхали. Гурт ТІК. Віктор Бронюк. Абонент.
Зв'язок із абонентом відсутній. Життя – це процес взагалі підступний. Перевантаження завжди даються в знаки. Коли відносини схожі на дешевий театр, далі просто змінюється оператор, повільно зникають вхідні дзвінки. Абонент не може, абонент не хоче, абонент не чекає дзвінка. А я читаю звіт про неотримані повідомлення. Обірвався гудок, перервався зв'язок, або просто мережа слабка. Даний номер не підлягає відновленню. І щастя
От, і от пішла Одеса, щоб ви не думали, що тільки в Дубаї можуть
Да-да-да, я теж подумав, що таке
Ну, тут
побудувати Одесу.
Одеса.
якби така ідея була, е, контраст, тобто тепло, холод.
Хмарочос.
Залиште звук, будь ласка. Ще.
От, е, так випало, що дуже гарно цього року було е, стан моря, тобто ну, море замерзає в Одесі дуже рідко взагалі. І е, коли була така можливість, ми от вирішили поїхати, подивитися, от, е, побути, скажімо, на Україні, але відчути себе як <laughs> справжні полярники серед криги, серед цього замершу. Страшно холодно було, ви не повірите, я такого холоду не відчував ніколи.
Навіть у Криму було холодно і замерзло море.
Ну, дуже вітер з моря був, і воно настільки пробирало, там неважливо, як ти одягався, холод пробирав тебе до найменших кісток, все інше. От, і...
Капець. <laughs>
Ну, а інструменти, до речі, коли колись мінус двадцять ви е, наживо грали?
Пінгвини.
Ну, зрозуміло, що тут нічого.
Е, мінус двадцять шість, саме, саме, саме більша температура.
Мінус двадцять шість, так?
Ми ж, е, ну, насправді, е, в- в- грати в таку е, пору досить таки важко, тому що е, насправді, коли е, йде мороз, е, відповідно, у нас е, інструменти е, такі там, як мідні, духові, тобто вони
Ну, деформація інструментів, звісно, зрозуміло.
Угу.
можуть, замерзають клавіші, там, в тромбонах куліси.
Так, звичайно, а губи, ой, це взагалі.
Е, е, веде, виходить, дерево, воно ж теж деформується, е, пливе стрій, тобто, і е, навіть те е, опалення, яке там е, вмикається прилади на сцені, да, воно не завжди відп- відповідає. Тому, ну, принаймні, якби, е, е, на зйомках це одна річ, тобто там ти вийшов на пару хвилин, відзняли локацію, там потрібно, зупинили, попили чайку гарячого, зайшли, погрілися в бус теплий. А от е, концерт, ти вийшов, там і мусиш працювати там годину чи дві години. Різні були історії, там коли засипало снігом, але коли ти бачиш в- в- поруч гарячого глядача, це все не має значення.
Хлопці, є пропозиція. Ми перервемо нашу бесіду, але ранок ще не скінчився.
Давай.
Це означає, що ми будемо насолоджуватися аромоксамитом Якобс Монарх, тому не перемикайте.
Аромоксамитом якось. Останні новини Т С Н, Марина Леончук.
Щора.